Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу EWTN. Темою сьогоднішніх наших роздумів є Біблія як правило віри і християнського життя. В Біблії Бог промовляє до нас, як Він промовляв був через своїх посланців до Ізраїля і до перших християн. Це Боже Слово має бути не монологом, а діалогом, як це було в усі часи, коли історично здійснилося об'явлення. Якщо не було би цього діалогу, діалогу в дії, не було би жодної історії спасіння. Отже, Біблія не проста книга для читання, а запрошення, заклик, що його кожен читач отримує від Бога щоразу, коли зустрічається з Його Словом. Відповідь, якої Бог очікує від нас, називається вірою. Віра означає не просто прийняти якісь абстрактні правди про Бога. Вона означає працювати над пізнанням Його плану спасіння, постійно слухаючи те Слово, в якому Він нам об'явлений. Віра означає з довір'ям піддатися дії цього слова, яке триває повіки і здійснює те, що воно проголошує. Віра означає безперестанно старатися ходити, тобто жити згідно зі вказівками цього слова, як говорив давній псалмоспівець: «Слово Твоє – світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці». Біблія була нам дана, щоби стати правилом нашої віри і правилом нашого життя. І саме це в своїй суті означає слово «канон». По-грецьки канон – це правило, норма, модель, коли його застосовують до Біблії. Її книги є канонічними, тобто вони є нормативними саме тому, що в них ми знаходимо те, що ми маємо вірити і як ми маємо жити, щоб разом з нашими братами і разом з Богом здійснити ту мету, яку Він ставить перед нами. І задля цього їхнього змісту Божий народ, спершу єврейський, а згодом християнський, від моменту отримання біблійних книг дуже ретельно їх оберігав. Зокрема, церква дуже швидко подбала про те, щоб відділити ці книги від всіх інших книг, якими б добрими вони не були, щоб вони поширювалися між християнами, і щоб жодна з них не загубилася і ніяка інша не була до них додана.
Адже в перших віках церкви існували спроби вилучити з цієї збірки якусь книгу і додати до неї якісь інші. Однак офіційне вчення церкви завжди вважало натхненними, тобто канонічними, всі 73 книги Біблії і виключно їх. Вислів канонічні книги, звичайно, вживають на означення біблійних книг, що внесені до цього переліку, хоча важливіше значення цього вислову є те, про яке ми щойно сказали. І при цій нагоді зауважмо, що деякі книги мають назву второканонічних, оскільки всі християни остаточно прийняли їх як натхнені лише після певного періоду диспутів та сумнівів, які існували в цьому питанні в перші століття по Христі. Щодо Старого Завіту мова йде про 7 второканонічних книг – це «Мудрості», Сираха, Варуха, Товита, Юдити і першої, другої книги Макавеїв та деяких частин книг Естери і Даниїла, що первісно були написані по-грецьки. І коли ми говоримо, що в Біблії міститься правда, в яку ми маємо вірити, і норми, як маємо жити, не треба думати, що досить розгорнути Біблію і читати, щоби все було зрозуміло. Бо в Біблії міститься багато непростих для розуміння речей, і легко можна помилитися, якщо покладатися лише на власний розум. Тому Ісус не сказав своїм апостолам «дайте людям читати Святе Письмо», а сказав «навчіть всі народи». Вже в першому посланні Петра знаходимо нарікання, що дехто перекручував на свій лад листи святого Павла, тобто приписував Павлові те, що йому ніколи навіть не спадало на думку казати. І в цьому ж посланні зазначено, що правильне тлумачення Писання не є приватною справою. Біблія зродилася під діянням Святого Духа. Правильне пояснення Біблії подає нам церква, тому що в церкві Ісус Христос, її засновник, обіцяв і зіслав Святого Духа, того самого Духа, який надихнув Біблію. І ми читаємо в Святому Письмі: «Я проситиму Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас». Так говорив Ісус апостолам. А в іншому місці ми чуємо теж: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в моє ім'я, той навчить вас усього і пригадає вам все, що я вам говорив». Так казав Ісус.
Цей Святий Дух зійшов на апостолів в день П'ятдесятниці, як нам розповідає Євангелист Лука. Тому саме церква безпосередньо навчає нас тих правд, в які ми маємо вірити, і того, що ми маємо чинити, щоби жити згідно з Божим Словом. Адже лише над нею чуває Святий Дух, щоби вона непомильно розуміла і навчала того, що під його діянням написано в книгах Біблії. Хто ж намагається знайти в Біблії щось проти церкви чи її вчення, той збився з правдивої дороги і є далекий від правди. Адже в людських словах Біблії, що написані найбільш відповідним для її безпосередніх адресатів способом, міститься Божа звістка, призначена для всіх людей всіх часів. І тільки Церква Ісуса Христа в силі непомильно вивести зі священних писань правди віри та норми життя, дійсні для всіх. Її живе вчення є безпосереднім правилом для життя християнина і надійним проводом для правильного розуміння написаного Божого Слова. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.